Привіт-привіт, пташечки. Ну що, давайте продовжимо. Сьогодні в нас леви, леви. Леви на січень, таро-прогноз на січень 25-го року. Що принесе вам січень 25-го, леви? Так, загальна енергія. Якісь можливості. Якісь можливості, якісь починання, якісь такі, знаєте, щось різке, що дасть нові можливості. Якась така різка подія може статися, яка дасть нові можливості. Так, основна енергія далі в нас. Що з фінансами? По фінансах очікуєте те, що ще не дозріло. Тобто треба трошечки почекати, щоб вирівнятися з фінансами, треба трошечки почекати, бо ви, знаєте, хочете якось все і одразу, багато всього хочете, а виноград ще не дозрів, як то кажуть. Так, далі, що в нас основна, робота, кар'єра. А тут щось будете йти, можливо, будете нову роботу шукати, можливо, вже знайшли роботу нову, будете йти в щось нове і щось таке, ну, якби невідоме для вас, якось будете йти на якусь роботу, в якій ви не будете до кінця впевнені, або, знаєте, або в роботі будете щось робити, щось таке нове, в чому ви не впевнені до кінця, і буде вам так стрьомненько, страшненько, ну, але це завжди, завжди на краще. Будь-які зміни завжди на краще, тож тут ідіть сміливо, не бійтесь. Так, далі що в нас? Наступне в нас це що по відносинах. Що у повідносинах у львів, у левів, що по відносинах у левів в січні 25-го року. Відносини тут над чимось ви будете жалувати, щось у відносинах, над якимись відносинами ви будете страждати, плакати, прям якось так дуже печалька-печалька, але не варто, знаєте, дозвольте собі постраждати, поплакати, але не варто в цьому закопуватись, тому що, дивіться, ви страждаєте над тим, що вже скінчилось, чого вже немає, але подивіться, позаду вас повні чаші та ще яке плодоносне дерево. Тож, трошечки, знаєте, як там кажуть, дайте собі час Пожуритись, виплакатись, посумувати і все. І от, просто, знаєте, як психологи рекомендують, просто встановити чіткі межі. Так, наприклад, так, я там до такого-то числа я дозволяю собі плакати, сумувати, не знаю, кричати, рвати, метати, все, що завгодно робити, але з такого-то числа все, я це все відпускаю, забуваю, починаю новий етап. І ось так само по цій карті посумуйте, поплачте, але подивіться. Подивіться, озирніться по сторонах, відпустіть то, що вже пішло, і дивіться, вас чекає нові емоції, нові якісь, щось нове і гарне вас чекає. Тут дерево все в грушки, так, це чи яблучка, чи якісь, не знаю, пентаклі золоті, неважливо. Щось нове і прекрасне вас чекає. Так, давайте тепер подивимось, леви, що чекає на вас, який буде ваш психоемоційний стан в січні 25-го року. Ну, тут, в принципі, ви знаєте, не дивлячись на це все, що якісь у вас будуть зміни, якісь у вас будуть зрушення, щось ви будете сумувати, але в цілому ваш психоемоційний стан буде досить стабільний. Досить стабільний, такий приземлений, ви будете чітко знати, що ви хочете і до чого ви йдете. Лицар Пентаклів у нас, ну тут він, бачите, він тут не в русі, на піврусі. Взагалі, лицар Пентаклів в традиційній колоді він такий, знаєте, стабільний, статичний, так? І тут також він статичний, тобто це говорить про те, що ви знаєте, чого ви хочете, у вас все окей, все в порядку, ви налаштовані на майбутнє, налаштовані на те, що ви знаєте, чого ви хочете. О, ось так. Так, і далі давайте подивимось, до речі, тут у вас пентаклі, пентаклі, ви знаєте, чого ви хочете, і ви до цього йдете, і з фінансової сторони у вас буде все окей, треба трішечки почекати. Так, і давайте тепер порада для левів на січень 2025 року. Порада для левів. Порада. Будьте на коні, ідіть сміливо до того, до чого ви йдете, нічого не бійтесь, ну, леви, це не про вас, але внутрішній стан у вас може бути, і не може, Таро говорить, що він у вас буде такий, знаєте, таке щось, хоча в той же час і стабільність буде. Тож Будьте на коні, ідіть до того, до чого ви йдете, ідіть сміливо, рішуче, не бійтеся. Жезли – це ваша стихія, стихія вогню. Тож будьте переможцем. Будьте переможцем, несіть себе як переможець по цьому житті, як людина, яка на коні, а не людина, яка, знаєте, ось тут сидить і страждає невідомо за що, невідомо для чого. Так, ну і все відбудеться. Тут ще на дні колоди така, знаєте, кармічна карта. Все відбувається, все йде так, як потрібно, так, як по вашій кармі. Все відбувається по вашій кармі. Що зробили, що заслужили, те й отримуєте. Тож рухайтесь вперед, не сумуйте, не страждайте, рухайтесь вперед, і все у вас буде добре. Леви, я вас цілую, люблю, обіймаю, па-па. За особистими розкладами пишіть мені в інстаграм або в телеграм. Па-па!